Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
125 ворожих безпілотників зі 162 збили цієї ночі Сили оборони, повідомили в повітряних силах. Росіяни атакували з Курська, Брянська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання на 15 локаціях на Харківщині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Четверо людей загинули внаслідок ворожої атаки на Харків цієї ночі, ще 17, серед яких діти, поранені. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Били росіяни безпілотниками, поцілили по приватних будинках та багатоповерхівках.
Розтрощені приватні житлові будинки, багатоповерховки. На жаль, ми маємо влучання в енергетичну структуру міста Харкова, це трансформаторна підстанція. Крім цього, суттєво постраждала трубогін наших теплових мереж.
Я к окну подошел, Я до вікна підійшов, якраз удар. Я відвернувся, всі шибки на мене посипалися. Ну, перев'язали. Речі? Там хоч щось лишилося? Може, там щось, там же документи.
Є загиблі та поранені на Дніпропетровщині, повідомили в ДСНС. Ворог обстріляв Нікополь, Покровську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Пошкоджено інфраструктуру, дві п'ятиповерхівки, приватний будинок та газопровід. У Марганці загинули двоє людей, ще п'ятеро поранені. У будівлю пожежної частини села Жадове Новгород-Сіверського району влучив уламок ворожого безпілотника, повідомили в ДСНС. З людей ніхто не постраждав. Внаслідок ударів виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Зайнялися також житловий будинок та господарча споруда, що були розташовані поруч. П'ятеро людей поранені у Слов'янську, серед них двоє дітей. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Окупанти атакували місто авіабомбами, поцілили у житлову забудову та промзону. Українська та американська делегація під час переговорів у Женеві 23 листопада узгодили доопрацьований рамковий документ для мирних переговорів із Росією. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками переговорів. Її опублікували на сайті Офісу президента України. В заяві йдеться, що обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир.
Україна вдячна Сполученим Штатам та особисто президенту Дональду Трампу за допомогу, що рятує життя українців, а також Європі, групі семи та групі 20. І цю підтримку важливо зберігати і надалі. На цьому в соцмережах наголосив президент України. Володимир Зеленський зауважив, важливо не тільки зупинити російську війну, а й не дозволити їй розпалитися знову. Саме тому над кожним пунктом мирного плану українська делегація так уважно працює. Адже саме Росія розпочала цю війну, і саме вона її не хоче завершувати.
Важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей.
Кордони України не можуть бути змінені силою, а її армія не повинна зазнати жодних обмежень, які робили б державу вразливою до нових атак. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, що Європейський Союз має відігравати центральну роль у майбутній мирній угоді щодо України.
We have agreed the main elements necessary for just and lasting peace and Ukraine's sovereignty.
Ми домовилися про всі основні елементи, необхідні для справедливого і тривалого миру та суверенітету України.
And let me highlight three of them.
Дозвольте мені виділити три з них.
First, borders cannot be changed by force.
По-перше, кордони не можуть бути змінені силою. По-друге, як суверенна держава Україна не може мати обмежень щодо своїх збройних сил, які б робили країну вразливою до майбутніх атак і тим самим підривали європейську безпеку.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European security.
По-третє, центральна роль Європейського Союзу в забезпеченні миру для України повинна бути повністю відображена.
Third, the centrality of the European Union in securing peace for Ukraine must be fully reflected.
Україна повинна мати свободу і суверенне право обирати свою долю. Вона обрала європейську долю.
Ukraine must have the freedom and sovereignty.
Новий завод із виробництва перехоплювачів для системи ППО «Iron Dome» запрацював у США. Про це повідомляє видання Breaking Defense. Загальний обсяг інвестицій склав 33 мільйона доларів. Завод виготовлятиме ракети «Тамір» для замовлення на понад 1 мільярд доларів, що фінансується в межах американської допомоги Ізраїлю. Контракт, за словами міністра оборони Ізраїлю, суттєво підсилить можливості ізраїльської протиповітряної оборони та дозволить швидше реагувати на нові загрози. Проєкт реалізують у межах пакета американської підтримки на майже 9 мільярдів доларів, з яких понад 5 мільярдів спрямовані саме на ППО.
Сьогодні у Стокгольмі четвертий парламентський саміт Кримської платформи. У столиці Швеції зберуться голови національних парламентів і представники провідних міжпарламентських організацій. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук разом із головою Риксдагу Андріасом Норленом прийматимуть делегації країн, які вже четвертий рік поспіль демонструють незмінну підтримку України. Цьогорічний саміт зосереджений на наслідках російської окупації, політиці невизнання, санкційному тиску та порушеннях прав людини. Окремо обговорять безпекові, економічні та екологічні виклики, спричинені агресією РФ. Головна мета – посилити міжнародний фронт і нагадати, питання Криму не просто актуальне, а стоїть на глобальному порядку денному до повної деокупації півострова. Поруч з питаннями справедливого миру для України. У Стокгольмі четвертий парламентський саміт Кримської платформи. Подробиці можемо побачити просто зараз.
Jag vill leva, jag vill dö i Norden.
In February 2014,
У лютому 2014 року Російська Федерація порушила двосторонні угоди та фундаментальні норми міжнародного права і окупувала Крим. У 2022 році Росія використала півострів як плацдарм для повномасштабного вторгнення в Україну.
Ігноруючи міжнародне право, окупаційна держава намагалася нав'язати Криму нову незаконну реальність: мілітаризація півострова, знищення культурної спадщини, переслідування громадян України, тиск на корінні народи, викрадення та ідеологічна обробка українських дітей, придушення свободи слова та віросповідання. Це щоденна реальність під російською окупацією. Проте, незважаючи на репресії, кримчани продовжують твердо чинити опір, демонструючи одне послання – Крим – це Україна. Для посилення міжнародної відповіді на окупацію, припинення репресій, захисту жертв та досягнення кінцевої мети деокупації Криму Україна запустила міжнародну кримську платформу. Це інструмент зовнішньої політики, призначений для консолідації глобальних зусиль щодо деокупації, відновлення справжньої цілісності України та подолання наслідків, спричинених незаконними діями Росії. У цих рамках було проведено 5 самітів на рівні національних лідерів, 3 парламентські саміти у Хорватії, Чехії та Латвії, а також численні експертні форуми, що об'єднали світ на підтримку повернення Криму. Сьогодні Україна та її міжнародні партнери працюють над звільненням усіх утримуваних та незаконно полонених українців. Ці зусилля також включають захист прав корінних народів, зокрема шляхом міжнародного визнання депортації кримсько-татарського народу у 1944 році актом геноциду. Цього року парламентарі з усього світу зібралися в Стокгольмі, щоб підтвердити свою непохитну підтримку України. З 2014 року Швеція послідовно та принципово підтримує Україну. Підтримка України та притягнення Росії до відповідальності за серйозні порушення міжнародного права залишаються одним із головних пріоритетів Швеції. Сьогодні вкрай важливо, щоб ми продовжували твердо та єдино стояти разом проти агресії та спроб силою змінити кордони. Мета полягає в тому, щоб висвітлити наслідки незаконної анексії Криму Росією, підкреслити політику невизнання та посилити тиск на Росію, щоб вона припинила свою агресію. Ми повинні пам'ятати, що таке Крим. Ми повинні діяти так, щоб Росія знала, що ми пам'ятаємо це, і ми не пробачимо, і ми боремося за міжнародне право та елементарну людську справедливість, і ми переможемо. Європа працює сьогодні, тому що 11 років тому світ відвернувся від Криму.
Звідки все почалося і звідси все має закінчитися. Повернення Криму відновить справедливість і авторитет міжнародного права. Цьогорічний саміт у Стокгольмі одностайно говорить: ми відкидаємо світ, який Росія намагається нам нав'язати силою. Ми прагнемо справедливого миру, і шлях до цього миру пролягає через Крим. Та виконавцям національних гімнів Тимурові Василишину та Франкіншум. Тимур народився в Україні, зараз живе у Швеції. Зараз він став потужним голосом на підтримку своєї батьківщини та щотижня виступає на понеділкових мітингах на площі Нормальсторг, недалеко звідси. Мітинги в понеділок організовуються на підтримку України щотижня з початку повномасштабного вторгнення. Яскравий приклад солідарності народу Стокгольму та Швеції з народом України. У цій залі нас оточують фрески, що зображують сцени зі шведської історії. Саме тут вшановують героїв, які відіграли важливу роль у захисті незалежності та свободи нашої нації. І той факт, що ми тут маємо цих героїв, це, власне, вираження цінностей, які є важливі для нас, і також, щоб вшанувати тих людей, які відіграли роль у тому, щоб ми були вільною нацією, і також, які відігравали роль у становленню нашої історії. Вони захищали свою націю, свою демократію, так як зараз українці захищаються від російської навали. І Україна, власне, бореться проти це, захищає свою націю для того, щоб вона, Україна, могла вибирати свою власну долю. Мій дорогий друже Руслане, я пам'ятаю вашу промову в цій залі навесні 23-го року. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну тривало більше року. Зараз воно триває вже четвертий рік. У своїй промові ви наголосили на ролі, яку Швеція відіграла понад 3 століття тому в боротьбі запорізьких козаків за незалежну Україну. Коли ми збираємося тут сьогодні, щоб ще раз висловити свою підтримку боротьбі України за незалежність та територіальну цілісність, ми також спираємося на історичний досвід.
Союз у той час ґрунтувався на тому факті, що наші країни мали спільні інтереси, тоді, як і зараз, існували великі держави, які хотіли захопити нові території, тоді, як і зараз, лідери наших країн усвідомлюють, що єдиний вихід для країн, які хочуть вижити як незалежні держави, це спробувати разом стримати імперські амбіції великих держав разом. Руслане, я радий знову бачити вас сьогодні тут, у Риксдазі, і пишаюся тим, що разом з вами проводжу цю важливу зустріч. Я також радий, що сьогодні до нас приєдналися представники стількох парламентів і включно з тими, хто не зміг бути присутнім і будуть онлайн. Ця широка підтримка показує, що багато хто з нас підтримує боротьбу України за її свободу, територіальну цілісність і за тривалий і справедливий мир. Дуже важливо показати важливість захисту світового порядку, заснованого на правилах та принципу, що не можна нападати на інші країни з метою завоювання території. Ще один з наших сьогоднішніх виступаючих – це президент України Володимир Зеленський, який буде з нами онлайн. Я хочу, щоб ми всі подякували йому за те, що він є таким лідером у надзвичайно важливий час. Він увійде в історію як один з найвидатніших політичних лідерів 21 століття. Раніше я говорив про нашу шведську історію, іноді кажуть, що час героїв минув. Але люди зазвичай впізнають героя, коли вони бачать такого. І вони бачать Володимира Зеленського таким, яким він є, справжнім героєм. Так, ми живемо у складні та невизначені часи, але ми не повинні відчувати безнадії. Історія вчила нас, що демократія та свобода, зрештою, сильніші за своїх ворогів, сильніші завдяки моральній перевазі, але сьогодні також явно сильніші в матеріальному плані. Раніше це виявилося вирішальним у затяжних військових розборках. Ось чому ми зібралися сьогодні тут, щоб ще раз підтвердити солідарність між вільними та незалежними народами. Ми робимо це, усвідомлюючи, що загроза свободі України є також загрозою для наших народів. Бо ми знову живемо в час, коли нам потрібно бути постійно готовими запалити маяк свободи. Ми не лише повинні бути готовими підтримувати боротьбу України за свободу, ми також повинні бути готовими захищатися від великих держав. Ціла Європа повинна захищатися від тих держав, які загрожують територіальній цілісності наших країн. Разом ми сильніші за ворогів демократії та свободи. Ще раз, пані і панове, ласкаво запрошую вас на четвертий парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. Дякую.
Шановні гості, для мене велика честь зараз вітати президента України пана Володимира Зеленського, який приєднався до нас дистанційно з України. Пане президенте, вам надається слово. Дуже дякую, пані і панове, шановні представники Швеції, пане спікер, гості, Руслане. Я розумію, що Кримська платформа – це є надзвичайно важливий захід для того, щоб ми далі продовжували боротися за нашу незалежність. Все, що ми робимо, кожний етап нашої роботи є важливим для того, щоб ми мали в Європі мир і свободу. Все повинно захищатися. Ми повинні шанувати людське життя. Ми не повинні дозволити, щоб змінювали кордони країн і щоб хтось вирішив домінувати інші країни і вести агресивні війни. Це є, власне, те, що захищає Кримська платформа. Ми відмовляємося приймати ось цю силу, не визнаючи ось цей жах, який стараються робити певні країни проти інших країн. Хочу подякувати вам за те, що ви займаєте таку принципову позицію і за те, що ви чітко говорите, що анексування Криму в 2014 році було нелегальним актом. Ми всі розуміємо, що є тисячі якихось потенційних війн зараз у світі. Звичайно, дещо є замороженим, є деякі війни продовжуються довшим часом, але необхідно, щоб мир базувався на міжнародному праві, на домовленостях і на хартії ООН. Якщо ці принципи не спрацьовують тут у Європі, тоді ми, де вони будуть працювати? Це є риторичне питання, і за ним стоїть боязнь, що війна, а не мир, стане щоденністю людства, як і це було у темні часи. Ми не можемо на це дозволити. Зараз ми знаходимося у критичному моменті, і ми працюємо дуже тісно з США, європейськими партнерами, з багатьма-багатьма іншими, визначаючи ті кроки, які можуть дозволити нам завершити війну Росії проти нас, проти України і дійсно принести безпеку всім. Є багато шуму у ЗМІ Багато політичного тиску і навіть більших відповідальностей за те, які рішення хоче прийняти Путін. Правове визначення того, що він хоче, щоб ось цей принцип територіальної цілісності і суверенності не був виконаний. І це є основною проблемою. Ви всі розумієте, що це означає. Він хоче не лише це від України, він хоче цього від усього світу. І це надзвичайно небезпечно. І я хочу наголосити ще одну річ. У тих кроках, які ми координуємо разом з США, ми стараємося, щоб були надзвичайно чутливі пункти у цих документах, включно з визволення всіх українських полонених з Росії в формулі «всі на всіх» і повністю повернути всіх українських дітей, викрадених Росією. Це є важливі кроки, але для того, щоб досягти в дійсності миру, необхідно більше. Більше. Звичайно, ми й далі будемо продовжуємо працювати з нашими партнерами, особливо з США, шукаючи компромісу, який посилить, а не послабить нас. І ми будемо продовжувати пояснювати, наскільки це є небезпечно. Просто казати, що агресія – це є те, що можна не звертати увагу на це, і нібито все у вас. Не будьте мовчазливими, не будьте пасивними спостерігачами історії, будьте її учасниками. Надзвичайно важливо підтримувати Україну, і я хочу подякувати вам за цю підтримку. Надзвичайно важливо підтримувати її у процесі переговорів, і я дякую за кожну пораду, за все, що ми отримуємо від європейських лідерів. І надзвичайно є важливим підтримувати європейські принципи, принципи, яких дотримується Європа. Кордонів не можна силою змінити. Злочинці не повинні залишитися безвідповідальними. Вони повинні відповідати за цю війну, яку вони розпочали. Через це рішення щодо замороження російських активів є важливим. Будь ласка, підтримайте це рішення і далі підтримуйте тиск на Росію, тому що Росія й далі продовжує вбивати людей кожного дня. Окуповані території залишаються окупованими. І це означає, що Росія й далі залишається країною-агресором. Тут присутні 70 представників з різних делегацій парламентів. І це означає, що якщо парламенти світу не закривають очі на це, ніхто не буде закривати очі. Дякую за вашу підтримку.
Thank you very much.
Дуже дякую.